Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати відбивні і буду маринувати їх у дуже смачному маринаді. І покажу вам, що мені для цього потрібно і як я це буду робити. Я взяла 700 грам отакої свиної вирізки. Цибуля мені потрібна одна велика, пару зубчиків чесника. Тут у мене суміш перців, можна взяти тільки чорний перець мелений, ну, сіль. І сьогодні в мене є мінеральна вода, буду робити на мінеральній воді. А якщо немає, можна і на простій воді зробити, теж буде смачно. Зараз я все поріжу і покажу вам далі, як буду це робити. Покажу вам, як нарізала. Ну, отак, десь на сантиметр, бачите. І вийшло в мене отут 7-8 кусочків. Такі, і такі кусочки теж відіб'ю і будуть теж відбивна з них. А зараз покажу, що далі буду робити. Я люблю отак застеляти дощечку харчовою плівкою. Так, тепер буду складати відбивні. Так, десь приблизно 3 штучки, так, щоб вони мені більш-менш гарно відбилися. І знову харчовою плівкою накрию. Так, це відріжу зараз. І тепер буду відбивати. Покажу вам, як відбила. Оці, бачите, гарненькі кусочки отак. А оті два такі кусочки були теж гарненько відбилися. Бачите, отакі вони получилися. А зараз чесник пропустю через чеснодавку, а цибулю натру на цій терці. Покажу, ось цибулю натерла на терці, чесничок пропустила через чеснодавку, а тепер трошки візьму так, десь одну другу, одну третю чайної ложечки, то в мене столова ложка. І отак таким товкачиком зараз потовчу, випустю з чесника сік. Отак гарненько потовкла. Тепер візьму зараз трошечки води мінеральної, сюди додам і отак розмішаю. Тепер візьму миску, таку трошки глибоку, і оцю цибулю сюди. Цибуля така трошечки соковита получилася, це і добре. Часник оцей. Суміш перців додам. Десь так.
Ну, пів чайної ложечки додала. Тепер додам солі, це у мене столова ложка, десь так пів столової ложки, чайна ложечка зверху додам. Оцей маринад має бути такий трошечки добрий, підсолений. Тепер додам сюди води мінеральної. І зараз ще на сіль попробую. Так гарненько перемішаю це все. Маринад гарненько перемішала, попробувала на сіль, солі більше не додавала, якраз добре, такий трошечки пересолений, як я і казала. Води додала сюди десь 200 мл. І тепер сюди буду складати ці відбивні. Так, буду брати по одній штучці і складати. Так гарнесенько буду сюди їх занурювати. І так, слідуючу, отак, і ось сюди цього маринаду, так, і так далі всі. Так добре оцим маринадом, щоб вони були в маринаді, обмокати їх. От і останнє. Так прямо ті цибулі, того всього сюди, отак гарненько, щоб все було в маринаді. І зараз залишу, накрию і залишу десь на годинку, щоб гарнесенько промаринувалося. А якщо є час, то можна і на 2, і на 3. Можна з вечора отак промаринувати м'яско, залишити в холодильнику, і рано вже буде дуже смачненько промариноване. І воно туди дуже виходить смачненьке, м'які такі відбивні виходить, якщо вони в такому маринаді постоять хоча б пару годин, так, десь 5-6 годин. От і все, залишаю, хай маринується на годинку. Пройшла година, і я буду робити кляр. І скажу вам, що мені далі потрібно. Борошно. Ви знаєте, щоб відбивні отут обвалювати в борошно. 3 яйця взяла для кляру, сіль, олія для смаження і мінеральна вода, щоб тут додавати трошки для кляру. Зараз візьму трошки солі. Так, десь. Це столова ложка, десь 1/2 чайної ложечки додала. І отак вилочку гарнесенько переб'ю яйця, щоб добре-добре розійшлися. Отак гарненько перебила, щоб добре розійшовся там білок. Тепер додам сюди трошечки мінеральної води, небагато. Отак десь 50 мл додала. Можна тепер попробувати на сіль. Я люблю от з цього з м'яса, де маринується відбивні, додати отого маринаду сюди. Теж дуже смачненько виходить. Ну, сьогодні так по-простому зроблю. Все готове, буду йти смажити. Я вже біля плити, біля мене, от, бачите, кляр, борошно і м'яско оце замариноване. Буду ляти олії.
Отак десь. Гарненько. І дам трошки більше огонь, хай нагріється олія тепер в сковорідці. Олія, я думаю, вже нагрілася. І тепер беру ці відбивні. Бажано теж, щоб оця цибуля, цей чесничок, оцей маринад весь трошечки попадав на це м'яско. І отак буду обвалювати спочатку борошно, так гарнесенько. Рукою, рукою, дівчатка, хлопчики, тому що іначе не вийде. Вилочку заберу. Так, трошечки отуда, отуда. І на сковорідку. І так зараз слідуючу. Сюди в борошно. Так, і сюди. Попробую вилкою тут уже, тому що такі дуже руками так. Трошки негарно, але так, нічого. Думаю, що вийшло. І без рук. Ну, отак, зараз огонь трошечки зменшу. І десь менш на середньому буду обсмажувати. З однієї сторони, потім з другої. Буду перевертати. Отак. Покажу вам, на якому огні смажу. Бачите, такий нижче середнього. Провіряю так вилочку, гарно вилочка проходить. Все, і готові. Їх можна отак з цієї сторони, на ту сторону знову перевертати, обсмажувати декілька разів, щоб гарненько обсмажили. Ну, десь хвилин 7 я отак на такому огні обсмажую їх. Буду забирати. Отак і виходить. І так зараз слідуючи буду смажити. От і слідуючи буду забирати. Теж гарненько підсмажилися. І так далі буду продовжувати смажити, посмажу, покажу. Покажу, що я відбивні вже посмажила і отакі получилися. Дуже смачненькі, дуже гарний запах такий мають. Ми вже одну попробували, дуже смачно. Покажу, які всередині. Такі.
Це дуже-дуже смачненько. І дуже вони такі ось отими цибулею, з чесником, дуже виходить смачні. Якщо у вас, так як у мене, трошечки залишиться кляру, я такі взяла біленькі гріночки і теж посмажила на тому клярові, щоб не пропадав. Ну що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такі відбивні в такому дуже смачному маринаді, приготуйте і ви. Це є дуже смачно. І всім дуже гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі відбивні. Дякую вам за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал, а особливо вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю вам і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові, мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!